Я з міста Кам'янець-Подільський. В цивільному житті я пропрацювала сімнадцять років провідником пасажирських вагонів. Я бойовий медик роти, е, виконую всі <laughs> завдання. Лікую хлопців, доставляю їх на медпункт, на стабпункт, е, перевозю, завозю. Ну, з водієм, звичайно. Мама, психолог, вони все розповідають, навіть всі проблеми, які в них вдома, всі діляться, всі розказують і питають поради. Кожен раз щось хлопці можуть придумати. Ну, з останніх, допоможіть, будь ласка, оса вкусила за язик, язик не влазив в рот. На, ну, рот не відкривався, бо язик уже просто отак от, на весь рот був. Ну, подобається і, і ну, якось люди тут, може, то, що війна, то, що, не знаю. Ну, там, у цивільних, воно зовсім по-іншому. Я була декілька днів вдома, але взагалі не те. Тут все по-справжньому, і тут життя не буває інших, як там, не знаю, як правильно сказати, мета, не мета, сенсу, іншого сенсу не буває життя. Ти розумієш, до чого, що до чого і хто є хто. Ну, до нас прийшли котики, песики. Вони також у нас, не розумію, як люди їх повикидали, повиганяли. Ну, песики у нас дуже цікаві. У нас є один Ігор, називається він. Він реагує на все, що летить. Якщо летить ракета, він ховається в хату. Якщо летить касета, він починає рити окоп. Якщо дрон, він стає на поріг і починає вигавкувати, заглядати, з якої сторони що летить. Кожен раз він реагує по-різному. Ми, ми навіть не знаємо, що воно вже летить, але він попереджає нас, він завжди поруч.